Фрегат «Гетьман Сагайдачний» під час другого патрулювання в рамках операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит» попередив напад малорозмірного швидкісного плавзасобу на цивільне судно «Manjin Cild». В ніч третього листопада о пів на першу цивільне судно звернулося через міжнародний радіоканал по допомогу до фрегату Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний», який здійснював друге патрулювання в рамках операції НАТО з протидії піратства на морі «Океанський щит», та повідомило, що їх переслідує малорозмірний швидкісний плавзасіб. Вахтовий офіцер негайно доповів про даний факт командиру фрегату «Гетьман Сагайдачний» капітану другого рангу Роману П'ятницькому, який на той час був старшим на головному командному пункті. З цивільним судном підтримувався постійний стільниковий супутниковий зв'язок. Про всі виконані заходи та обстановку операційний офіцер постійно доповідав в режимі онлайн командиру тактичної групи командору Хеннінгу Амундсену. За сигналом «Бойова тривога» особовий склад розрахунку по відбиттю швидкісних малорозмірних засобів був приведений в готовність номер один, а вертолітний загін під командуванням майора Олександра Сурайкіна в готовність повна. Командир національного контингенту контрадмірал Андрій Тарасов прийняв рішення на захист цивільного судна від малорозмірних швидкісних плавзасобів, які підозрюються в піратстві, та розпочати стрімке зближення з судном, яке потребує допомоги. По каналу ультракоротких хвиль було попереджено всі судна, які знаходилися у коридорі безпеки Аденської затоки. При зближенні фрегату «Гетьман Сагайдачний» з судном «Manjin Cild» на дистанцію тридцять п'ять кабельтових швидкісний плавзасіб припинив переслідування вищезазначеного судна та зник в просторах нічної Аденської затоки. Екіпаж корабля був готовий виконати поставлені завдання та надати допомогу цивільному судну. Це перша фактична операція національного контингенту в рамках протидії піратству в районі Африканського Рогу, відзначив командир фрегату «Гетьман Сагайдачний» капітан другого рангу Роман П'ятницький.